Тетяна Бродова викладає мистецтво у Дніпровському Ен Ве Ка номер сорок один. Вчителька вважає, що саме цей предмет дозволяє розкрити потенціал кожного учня.
Наші діти на моєму предметі дуже креативні, вони багато малюють, ми з ними багато працюємо над проєктами. Ну, тобто предмет, який дозволяє нашим учням розкривати свої здібності.
Вчителька каже, що зараз для дітей вкрай важлива емоційна підтримка, і саме її учні отримують під час уроків. Крім того, особлива увага приділяється вивченню національної культури.
При викладанні свого предмета завжди роблю акцент на нашу національну культуру, на те, що ми повинні зберігати наші традиції.
Через війну з Росією та відсутність стабільного енергозабезпечення викладати предмет здебільшого доводиться у спеціально облаштованих для цього місцях.
Це тимчасове укриття, і е, тут дуже затишно, це по-перше, а по-друге, це, тут завжди є світло, і в мене є змога викладати свій урок, е, бо я так вважаю, що в нашому суспільстві зараз дуже потрібно знати нашу культуру.
Серед складнощів вчителька виділяє.
Ну от не завжди учні можуть виконати домашнє завдання, тому що відсутність інтернету, а діти, які поїхали за кордон, теж не завжди можуть. Але ми шукаємо е, такі альтернативи виконання завдань, щоб всі учні е, були, е, ну, змогли розкрити свої здібності, свою емоціональну сторону.
Тож, незважаючи на війну, саме школа продовжує залишатися безпечним простором для міркування і обміну думками для дітей. А саме на таких уроках діти навчаються критично мислити, не боятися висловлювати свою думку, відстоювати та обґрунтовувати її.